Доброго дня! Ви на телеканалі тридцять шість і шість. Сьогодні будемо говорити про вічне, про планування вагітності, але е, під час війни, бо дійсно є певні особливості щодо підготовки до народження дитинки в умовах війни. Але це відео буде обов'язково цікавим також і для жінок, які наразі проживають не в Україні, але мають доступ подивитися наше відео. Бо насправді планування вагітності, воно має певні вимоги, науково-доказові методики, яких, якщо пара підтримується, да, вона підвищує шанси на народження дитинки. Це ціла така система, яка дозволяє зменшити ризики виникнення ускладнень під час вагітності. Які це ускладнення? По першу чергу, це виникнення ранньої та важкої форми прееклампсії. Прееклампсія – це коли у жінки підвищується артеріальний тиск, і це може завершитися виникненням інсульту, тобто завершитися, в принципі, не просто там, да, втратою працездатності, а може завершитися смертю. Також ранні та важкі форми прееклампсії, вони призводять до народження достатньо глибоко недоношених діток. Також правильне планування вагітності допомагає попередити розвиток такого ускладнення, як гестаційний діабет. Тобто всі ми знаємо, що є таке захворювання, як цукровий діабет, а є гестаційний діабет, це діабет саме, який розвивається у жінки внаслідок вагітності. В принципі, у будь-якої жінки без е, е, наявності, да, сімейного анамнезу, родинного анамнезу або особистого анамнезу по проблем з цукром або проблем з тиском можуть виникнути ускладнення під час вагітності. Тому планування вагітності, консультування по плануванню вагітності ставить на меті якраз попередження розвитку цих ускладнень. В умовах війни набуває актуальності, і це те, що в принципі відрізняє планування вагітності від мирного часу, набуває популярності, ну це неправильне слово популярності, правильніше слово, виникає необхідність в проведенні такої процедури, як кріоконсервування сперматозоїдів. Я маю достатньо багато випадків, коли жінки звертаються з такими питаннями: мій коханий в Зе Се У, що робити? Ем, мій коханий планує піти в Зе Се У, як нам бути з вагітністю? Так от, кріоконсервація сперматозоїдів – це замороження сперматозоїдів. Для чоловіків це повністю безболісна та повністю безпечна процедура. Якщо заморозка яйцеклітин потребує від жінки прийом певних препаратів, да, для стимуляції, не просто прийом пероральний, да, а уколи, введення внутрішньо підшкірно цих препаратів та внутрішньом'язово, то для чоловіків взагалі ніяких там болісних процедур, тільки певний перелік обстежень напередодні перед здачею е, е, сперматозоїдів. Тобто е, чоловік за допомогою мануальної мастурбації е, в репродуктивній клініці збирає сперму в певну ємкість. Да, цю ємкість лікар-ембріолог обробляє за допомогою центрифуги, відмиває від е, надлишків лейкоцитів, е, збагачує спеціальною речовиною і заморожує. І потім е, ця сперма може бути використана в циклі інсемінації. Тобто жінка відвідує лікаря-гінеколога, вони за допомогою ультразвукового дослідження а, да, слідкують за, за ростом фолікулу головного, який внесе в собі яйцеклітину. Потім вони е, два варіанти, да, розвитку подій. Або чекають, коли самостійно відбудеться овуляція і вводять е, розморожену сперму партнера, або коли лікар бачить на У З Д, що домінантний фолікул готовий до овуляції, вводиться тригер овуляції і інсемінація проводиться через там, тридцять шість годин, тобто вводиться розморожена сперма жінці в матку. Але важливо пам'ятати, що якщо відбувається процес кріоконсервації сперматозоїдів, то потім вагітність планується за допомогою інсемінації. Тобто ця заморожена сперма розморожується і вводиться жінці за допомогою маткового катетера. Бо офіційним протипоказом до цього є наявність діагнозу ВІЛ-інфекція. Тобто, якщо є позитивний тест на вірус імунодефіциту, то тоді така сперма не може вводитися в порожнину матки жінки, бо це може призвести до інфікування партнерки на цей діагноз. Також важливо здати тест на гепатит С, на гепатит Б та виключити наявність сифілісу, тобто інфекції, які передаються статевим шляхом. Також напередодні проведення процедури важливо пройти обстеження у лікаря-андролога, тобто подивитися, чи взагалі якісна це, ця сперма, чи здатна вона для інсемінації в майбутньому, бо немає сенсу зберігати і консервувати, і зберігати сперму, яка є ну, нездатньою до запліднення, тобто в якій немає достатньої кількості повноцінних сперматозоїдів, які там рухомі, тому що внутрішньоматкова інсемінація, вона не є процедурою, яка заміщає екстракорпоральне запліднення. Екстракорпоральне запліднення – це береться яйцеклітина жінки, сперматозоїд чоловіка і з'єднується. А інсемінація – це тільки введення в порожнину матки жінки, да, оброблених сперматозоїдів, які все рівно мають добігти до маткової труби і там же зустрітися з яйцеклітиною. Тому так, якщо ваш чоловік наразі знаходиться в Зе Се У або планує в Зе Се У і ви плануєте вагітність, то тоді е- кріоконсервація для вас є оптимальною. Рекомендується в середньому заморозити до трьох доз сперматозоїдів. Це відбувається не за один день. Потрібно це робити з проміжками, бажано десь там в три днів, там, сім діб, але, в принципі, за один місяць цю процедуру можна, тобто можна назбирати достатню кількість сперматозоїдів для майбутніх інсемінацій. Враховуючи те, що інфекції, які передаються статевим шляхом, можуть бути небезпечними для внутрішньоутробного малюка та можуть бути причиною для виникнення передчасного відходження навколоплідних вод, то обов'язково ще на етапі планування вагітності, да, потрібно пройти обстеження на сифіліс, на гепатити, на віруси імунодефіцита, на хламідії, гонорею, трихомонади, тобто на всі інфекції, які передаються статевим шляхом. Не треба боятися тесту на ВІЛ. Скажу відразу, навіть якщо, не дай Боже, да, цей тест є позитивним, на сьогоднішній день жінка стартує прийом антиретровірусної терапії, да, це понижує кількість вірусів в її крові, і це знижує ризик зараження внутрішньоутробного малюка на цю інфекцію менше, ніж до одного відсотка. Тому своєчасна діагностика, вона дійсно рятує не тільки життя жінки, да, а й її майбутнього малюка. Всі ці обстеження проходить пара разом, але для жінки ще важливо пройти обстеження на наявність дефіцитів вітамінів та мікроелементів, подивитися наскільки якісно працює щитоподібна залоза, тому що порушення роботи щитоподібної залози, воно пов'язано з ризиком викиднів на маленькому терміні, а також з порушенням, да, розвитку самого внутріутробного малюка. Тому все це ми робимо до, до етапу планування вагітності. Наразі дуже є таким популярним тест на спинально-м'язову атрофію. І дуже багато мене жінки питають, а чи потрібно здавати такий тест? Якщо, наприклад, візьмемо таку державу, як Ізраїль, то в них, в принципі, генетичне тестування є обов'язковим на етапі планування вагітності. За рахунок того, що практично дуже багато тестів покривається за рахунок страхової медицини. Бажано, звісно, здати і пройти генетичне тестування. Але, в принципі, для українців не є таким розповсюдженим дане явище, але важливо пам'ятати, якщо ви і ваш партнер є носіями цього гену, то тоді ризик народження дитинки з цим захворюванням генетичним є дуже-дуже реальним. І, в принципі, якщо все ж таки є фінансова змога, то краще пройти цей тест. Інколи пара забуває зосередитись на головному, на тому, що сексуальний контакт – це про комунікацію між собою, про задоволення один одним. І інколи під час планування, на жаль, стається така ситуація, що пара почне фокусуватися на заплідненні, а не на процесі. Тому все ж таки бажаю, щоб ви фокусувалися на насолоді та на комунікації між собою, а вже вторинно на процесі запліднення. Золотою серединою вважається кожен другий, третій день, бо якщо відкладувати статеве життя раз на тиждень, це погіршує якість сперматозоїдів у чоловіка, тобто все рівно для якісного сперматогенезу, для оновлення сперматозоїдів потрібно статеве життя там кожні два-три дні. Також, якщо ви живете раз на сім днів статевим життям, то зменшиться вірогідність потрапити у це фертильне вікно. Важливо бути уважною до себе. Під час того, як зростає домінантний фолікул, який, в якому розвивається яйцеклітина, чим більше розміри цього фолікулу, тим більше естрогенів він продукує. Чим більше естрогенів, тим рясніше в цервікальному каналі утворюється слизу, такого тягучого, рідкого, прозорого слизу. Тому, коли ви починаєте помічати е- цей так званий овуляторний е- слиз, то є е- саме той такий м- сприятливий час для настання вагітності. Тому що це дуже така велика помилка Коли пара починає жити статевим життям за календариком, там тринадцятий-шістнадцятий день менструального циклу. Не у всіх жінок овуляція відбувається всередині циклу. Тому слідкуйте за цервікальним слизом, і якщо є змога, да, то живіть кожні два-три дні статевим життям. Або відслідковуйте е, свій цервікальний слиз. Або якщо дійсно, е, наприклад, чоловік е, працює в Зе Се У, да, тобто не всі ж чоловіки знаходяться в гарячих е, да, точках, є, працюють в Зе Се У і мають можливість, да, приїжджати додому, то тоді вже важливо використовувати таку процедуру, як фолікулометрія. Тобто в гінекологічному центрі ви дивитеся, спостерігаєте за зростанням фолікулу з допомогою ультразвукового дослідження. Лікар бачить наявність домінантного фолікулу, да, і каже, от настали сприятливі дні до, для запліднення. І в цей час жінка може або поїхати, да, до чоловіка, або чоловік може взяти там, да, відрядження. На жаль, наш організм функціонує таким чином, що початкові зміни в артеріальному тиску є непоміченим для людини. І людина починає відчувати підвищення артеріального тиску тільки тоді, коли вже є зміни в судинах. Тобто зазвичай це коли вже достатньо довго є тиск там сто сорок на сто, тобто вище, ніж сто тридцять п'ять на дев'яносто п'ять. А терапевтичним вікном, да, коли ще ми можемо вплинути на артеріальний тиск, є якраз цифри не більше ста тридцяти — ста тридцяти п'яти для систолічного тиску і там не вище дев'яноста п'яти для діастолічного тиску. І якраз важливо нормалізувати тиск як для чоловіка, так і для жінки ще на етапі планування вагітності, для того, щоб знизити ризики по виникненню ускладнень під час вагітності. Тому так, я раджу вимірювати артеріальний тиск на етапі планування вагітності, особливо якщо вас турбують періодично головні болі, якщо ваш вік вище, ніж тридцять років, у вас стресова робота і ваші батьки мають діагноз гіпертонічної хвороби. Тобто вимірюєте свій артеріальний тиск тричі на день протягом двох тижнів, і якщо він сто двадцять п'ять на дев'яносто і вище, да, проговоріть це з лікарем, з яким ви плануєте спостерігати за вагітністю. Бо інколи вагітність може бути настільки, настільки важкою для жінки, що народження дитини не є радісною подією, вона є виснажливою і якраз може бути стартом для важкої післяпологової депресії. Тому і знімаємо ми ці відео для того, щоб ви були обізнані і, отримуючи науково-доказову інформацію, приймали правильне рішення для вас та для вашої родини. Продовжуємо формувати суспільство здорових, щасливих, обізнаних жінок.